Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Ми сьогодні поговоримо на дуже цікаву тему. Це гроші. А саме ті гроші, які мають заробляти люди. І переді мною стаття, яка наголошує про соцдослідження. А саме було запитано українців, скільки грошей потрібно для життя українцям в місяць. Відповідно, я зараз вам наведу цифри, відсотки. Майже половина українців вважають, що для виживання потрібно щомісяця, щомісяця до п'ятнадцяти тисяч гривень. тридцять два цілих дев'ять десятих відсотка вважають, що їм потрібно від п'яти тисяч до десяти тисяч гривень в місяць. двадцять шість цілих чотири десятих відсотка вважають, що їм потрібно від десяти до п'ятнадцяти тисяч гривень в місяць. шістнадцять цілих чотири десятих відсотка вважають, що їм потрібно від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень в місяць. чотири цілих сім десятих відсотка вважають, що їм потрібно від двадцяти п'яти тисяч до п'ятдесяти тисяч гривень. двадцять один цілих п'ять десятих відсотка вважають, що їм потрібно від п'ятдесяти тисяч до ста тисяч гривень в місяць. І, відповідно, одинадцять цілих чотири десятих відсотка вважають, що їм потрібно більше ста тисяч гривень в місяць. Відповідно, тут в цій статті приведені усереднені показники. А саме для середнього громадянина України необхідно для того, щоб вижити, десять тисяч чотириста гривень. Щоб почуватися впевнено, дев'ятнадцять тисяч двісті вісімдесят дві гривні. І щоб ні в чому собі не відмовляти, сорок дев'ять тисяч сімсот шістдесят дві гривні. Тобто такі цифри, такі відсотки. А скільки ж насправді потрібно для життя українців кожного місяця? На це питання в Україні відповіді на даний час немає і не було. А чому? А тому, що ніхто не може сказати, скільки потрібно. Люди сказали свою думку в даному соцдослідженні. Вони так враховують, що їм потрібна така-то сума грошей. А хто має сказати, яка ж потрібна сума грошей людині, яка проживає на території, де вона проживає? Уряд України сказати це не може, бо уряд України, він далеко від людей. Його, по-перше, ніхто не обирав, і він дає середні якісь показники. Ну, мається на увазі це, як приклад, мінімальний розмір заробітної плати. Зараз він в Україні становить шість тисяч сімсот гривень. Він дав цифру, і на цьому все. Верховна Рада, вона приймає законодавство. Їй також не цікаво, що там відбувається на території, як живуть люди. Вони прийняли закон, все. І по факту спустили це на місця.
А саме найголовніше, а хто ж знаходиться на місцях? Відповідно, представники місцевої влади. Це сільський, селищний, міський голова. І ця влада саме найближча до людей, бо виборці їх обирають. І вся інформація, яка знаходиться і відбувається на території, має бачити і розуміти сільський, селищний, міський голова. Він має розуміти не тільки цю інформацію, він має розуміти в першу чергу свою посаду, свої обов'язки, права і повноваження. І що він може зробити для того, щоб відповісти на дуже просте питання. Скільки грошей потрібно для життя українцям на тій території, де вони проживають? А для цього потрібно сільському, селищному, міському голові розуміти територію, її межі, що знаходиться на цій території. І першочергове питання – це питання людей. А саме статистичний облік громадян, які постійно або тимчасово проживають на території. І хочу наголосити, це не тільки перелік по кількості людей, це зовсім інше. Це вся інформація про людей, які там проживають. Відповідно, сільський, селищний, міський голова має врахувати ці всі фактори. А для того, щоб розрахувати оплату праці на території, він має розуміти, що треба, щоб на цій території було управління або департамент економіки для обрахунку, розумного обрахунку оплати праці людей. Що має відбуватися на території, які там знаходяться підприємства, що мають виробляти ці підприємства, як має жити взагалі громада, для того, щоб був зроблений обрахунок. І з урахуванням цих найважливіших факторів, а також інших, інших, робиться обрахунок тієї оплати праці тих людей, які знаходяться на території. І вже в доказовій частині доказується уряду України, Верховній Раді України, що саме на цій території має бути така оплата праці, для того, щоб людина почувала себе достатньо життєвий рівень, щоб у неї був. І це наголошує в першу чергу стаття сорок восьма Конституції України. Бо саме повноваження сільського, селищного, міського голови наголошують, що сільський, селищний, міський голова здійснює додержання Конституції України на відповідній території. А стаття сорок восьма наголошує про те, що кожен має право на достатній життєвий рівень для себе і своєї сім'ї, що включає достатнє харчування, одяг та житло. Мова не йде про мінімальний розмір плати, мова йде про достатній життєвий рівень. Так ось завдання сільського, селищного, міського голови зробити обрахунки разом зі своїми помічниками, з виконавчими органами, з тими людьми, яких він наймає на роботу, щоб було розуміння, як має жити територіальна громада для того, щоб був розвиток на території. І це в першу чергу питання оплати праці, тобто фінансова складова. Тому, шановні глядачі, ми з вами розглянули це питання.
цю статтю щодо соцдослідження. Все залежить від розуміння сільського, селищного, міського голови, його посади, його повноважень і його дій для того, щоб дійсно на території відбувався розвиток. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.